Друзі, вітаю вас. Дякую, що ви з Першим міським на Першому міському прямо зараз у продовженні ефіра інтерв'ю дня. Найближчі двадцять хвилин з нами Вікторія Корпусова, зоозахисниця, представниця ANIMAL S O S Одеса. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли до нас. Дякую, що на час хоч трошечки зможемо з вами поговорити про всі проблеми, які з початку війни мені, ну, мені здається, їх побільшало цих проблем, побільшало тваринок, які безпритульні, безхатченці, побільшало проблем з фінансуванням, все побільшало проблем скрізь. Але все ж таки, а, чи дійсно зараз тваринок, ну, вкрай багато, які приїжджають до нас, яких привозять до нас, ну і звідки привозять до нас зараз тварин?
Тварин дуже багато, бо зараз даже в мене вдома таке перенаселення, яке ніколи такого не було.
Угу.
Тварини попадають к нам, люди виїжджають. Також одесити залишають своїх тварин. Були тваринки, які вже по шість, по сім років жили в своїх родинах, і родини їх з собою не взяли.
Угу. Угу.
А є родини, які по двадцять тварин з собою вивезли. Далі попадають тваринки з місць бойових дій. Да?
Так.
Основна маса тих тваринок, які у нас, то це наш напрямок, южний, Херсонська, Херсонський напрямок.
Угу. Да.
Але і є Запоріжжя, є і, ну, і з-під Бахмуту зараз велика проблема вивезти, бо е, притулки і волонтери заповнені тваринами, і приймати нових не, нема куди.
Угу.
Якщо по першому початку повномасштабки, то да, були еваку...
Ну, звісно. Угу.
евакуації тварин за кордон.
Так. Да.
А зараз це проходить ледве-ледве і не в той кількості, бо Європа також захлинулась нашими тваринками.
Угу.
І, на жаль, приходиться відмовляти, тому що нема ресурсу, нема сил, нема приміщень, нема людей, куди можна забрати цих тварин.
Угу.
Ще ми не встигаємо іноді забрати тварин. Якщо військові телефонують, що ось собака, ми шукаємо е, вихід, як евакуювати собаку, бо це нуль, ми туди не доїдемо. І іноді ми не встигаємо цього зробити, бо тварини там, да, гинуть.
Да. Бо прилітає, да. Ну, я так розумію, що зараз на місці, де там повинно жити двадцять-тридцять кішок, може жити і п'ятдесят, і шістдесят, і більше. І з собаками така ж проблема, їх величезна кількість, і приїжджає абсолютно різні, да, собаки. Тут є і собаки, яких залишають е, українці, бо вони їдуть за кордон, і це якісь там прямо з паспортами собаки, а є або ну, там звичайні двортер'єри, які теж потребують такої допомоги.
І великі, і маленькі, і будь-які.
Породних собак тут також стало дуже багато. От зараз буквально їхала сюди, в мене е, подзвонили дівчата з Херсону, забрали ротвейлера, хлопчика, там год йому, він молодий, зараз також шукаємо йому руки.
Угу.
Ну, породні хоч більш-менш розходяться, а наші вуличні то тяжче.
Угу.
Е, Плюс вони всі мають хронічні захворювання.
Ну так.
От ці тварини, які були в, в потопі, да, е, кількість їх е, у нас залишається на лікуванні.
Угу.
Вони були по місяцю в клініках, це хронічні е, заболівання, які треба лікувати годами.
Угу.
І на таких тварин знайти, е, да, цей хлопчик, який приплив на плоту, пам'ятаєте?
Угу. Власника дуже тяжко, да. Угу.
Він же у нас живе.
Да, да.
Е, він уже поправився, все у нього добре. Ну, це старий пес, де треба постійна підтримка його організму.
І їжа, і ліки, і все-все-все.
Да, я, коли він к нам потрапив, я думала, ця тваринка не виживе. Ні, все, бігаємо, гавкаємо, радіємо життю.
Ага.
Ну, звісно, на пігулках постійно сидимо.
І на пігулках, і все ж таки, ну, ви дбаєте про них. Якщо залишити б його там от на плоті або там десь на березі, він би довго не протягнув. Але ж все ж таки ви дивитесь за ними. Ви зможете дати їм і трошечки кохання, хоч трошечки секунди, що для собаки або там для кішки, це дуже важливо. Хоч трошки погладити її, все, її вже настрій там нормальний стає. А дуже багато людей, ну, проходить повз таких тваринок, на жаль.
От у мене є таке посилання до людей, щоб вони вирішували ці питання самостійно. Ми такі ж люди, ну, такі ж повністю, з роботою, з сім'єю, там, з хворобами, з усім.
Угу. Ну да.
І коли, коли людина дзвонить і каже, я тут підібрала, тримати не можу, бо в мене то, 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 я, я кажу, ну я не буду розповідати <laughs> про свої болячки.
Да, да. Так ви в мене теж те саме, да.
От, і я прошу людей вирішувати це самостійно, бо а, взяти волонтера, вони переповнені.
Угу.
І качество життя тварин в великій кількості падає.
Ну, звісно.
Тобто в тебе ресурс твій розчитаний там на десять тваринок.
Ну, він обмежений, да.
Коли він починає п'ятнадцять, це фінансова проблема, це моральна проблема, і вони починають хворіти. Вони должны, повинні бути в определенных условиях. Тобто не можна там рибу кинути і все.
Угу. І вона поїла, да, кішка, да.
Да, тому що я дивлюсь, як наші одесити іноді кормлять тваринок своїх при м, своїх дворах.
Угу.
От у мене є дівчата, які кормлять. У нас є план кормлення, вони ввечері з тарілочками все насипали, прибрали, поубирали, все зробили.
Угу.
А іноді люди йдуть і рибні голови сіють, як ото просо.
Да, да.
От, да.
Кинула, потім з'їсть. Буде Буде хотіти, буде голодний, та з'їсть.
А це для тварин, а, ну, це трава просто-напросто.
Ну да. Ну да. Ну, ми знаємо, я бачу таких людей, які гуляють по а, узбережжю, бачу там по Маразліївській гуляють, по інших а, вулицях, де завжди кішки є і собаки є. І вони з собою таскають корм. Купили кілограм корму, набрали в кульочок, в сумку поклали і пі- там підгодовують таких твариночок. Але я дійсно бачу дуже багато людей, які щось винесли, якісь сміття, недоїдки якісь кинули. І все. І е, собаки і кішки, вони там, в- вони ждуть люди, що вони це будуть їсти. Хоча це зрозуміло, що це не можна їсти. Ну це, ну, ну, ну це.
Ну, такі люди, з ними потрібно розмовляти, тому що а, коли ти агресивно кажеш, е, що ви кицькам кинули, там все, вони не, не розуміють.
Да. Угу.
А, інколи, да, можу зірватися, але в основному я підходжу і питаюсь донести до людей то, що вони цього їсти не будуть, це буде вонять, це будуть не, ну, люди жалуються, що ви тут бросили.
Да.
Е, Такі люди, да, особливо <laughs> кістки кидать собакам. Ну, е, от кістки нема толку, вона не насититься тим.
Да. А якщо вона ще й трубчата, то може і порізати собачку, да.
Ой, ну це вообще це таке питання, що постійно з цим боремось. Ну, ті дівчата, які е, кормлять безхатченків на трасах, на базах, у них е, все.
Угу.
Хто к- ко- ну, варе каші, е, хто е, хоч якийсь корм.
Да.
Головне літом це вода.
Да.
Це вода, це багато води. Ну, ти ставиш мисочки, наливаєш води, ці мисочки крадуть.
Угу.
Приходиться з цими бутлями постійно, з ножем. От, е, дівчата, які кормлять, вони сутками, от е, є Інна Нєстєрова, вона їздить, кормить, ну, кожен день.
Обрізати все це робити, да. Угу.
І у неї якось зламалась машина, каже: "Віка, мене повози". Шість годин я з нею їздила, і ми тільки половину погодували. <laughs> Я вже кажу: "Інна, я вже хочу їсти, <laughs> я вже хочу додому". От, е, е, дівчата жертвують е, багато чим, волонтери.
Угу.
І кожен раз, коли, коли люди дзвонять і кажуть: "Ти повинна, ти обязана", я нікому нічого не повинна, бо мій ресурс вже закінчився.
Да.
Я можу допомогти порадою, я можу допомогти скидкою, я можу по- допомогти своїми знаннями. Але я не можу спасти те, що ви знайшли. Це ви знайшли, це ваше рішення допомогти або уйти.
Саме так. А я хочу нагадати одеситам, якщо ви гуляєте, а ви гуляєте по трасі здоров'я, ви гуляєте по інших містах, беріть з собою, будь ласка, корм і беріть з собою пляшку води. Вона зможе допомогти і нагодувати тваринку, і врятувати тваринку. Ну а якщо ви побачили все ж таки тваринку, яку треба допомогти їй, ну не шукайте волонтерів, які ви можете передати і сказати: все, я все зробив. На жаль, так зараз не виходить. Це там за мирних часів це таке працювало. Зараз Волонтери дійсно переповнені і кішками, і собаками, і іншими тваринками, коли там була руйнація Каховської ГЕС, кого тільки не приносила вода, і кого тільки не рятували волонтери, кого тільки не рятував Одеський зоопарк з директором. Там купа всього була, і від їжачків до птахів, і дракони, і все, що завгодно. А, тож, ну, зрозуміло, що ресурс вичерпається. А скажіть, будь ласка, а як зараз? Чи допомагає якісь іноземні фонди, чи є вони взагалі? Бо ми там чуємо, що вони допомагають збирати на дрони, вони допомагають військовим інколи. А чи тваринам вони можуть допомогти? Волонтерам вони допомагають?
Да, допомагають. Це такий, є декілька таких фондів.
Угу.
Ми співпрацюємо з Новою Україною, це з Америки.
Да.
Вони дуже допомагають і військовим, і діткам, і тваринам.
Угу.
Вони проплачують стерилізацію безкоштовно. Тобто, коли заходить грант, ми робимо договори з клініками, і люди туди безкоштовно несуть тваринок.
Угу. Да.
Є допомога кормами. Да, не в тому обсязі, що ми можемо поглинати, але вона є.
Угу.
Но, а, є ще допомога, от я була на Западній Україні, там притулки повідстраювались, допомогли там в стройках, там, ну, допомога є, якщо є довіра до тебе.
Угу. Да, да, звісно.
Вот, потому що іностранні інвестори вже, ну, обіжглися на, ну, ви ж розумієте, не всі у нас там добре себе, себе поводять, ну, хоч я спілкуюся тільки з тими людьми, які я вважаю, що вони правильно все роблять.
Щоб розуміти, кому ви це віддаєте, да. Угу. Так. Чесні на руку, да. Угу.
І є допомога, вона падає, і скоро вона закінчиться. І нам треба починати самим вчитися виживати. Бо видача корма проходить, да, от ти людині дав десять мішків корма, да, а через неділю він каже, все з'їли.
Угу, угу.
Ну, давайте ще.
Давайте ще.
Ми кажемо, ми не можемо тільки вам дати, бо у нас списки тисяча чоловік, людей в списку, це хто кормить. А є ще пенсіонери, які з паличками ходять і оце на своєму райончику з цим кормом, і це е, дівчата та хлопці кладуть в машини і це розвозять.
Угу. Да.
А корма, які ми отримуємо, також уходять на фронт. Бо наші хлопці, це тема дуже для мене болюча, вони спасають все.
Угу. Да.
В мене були випадки, що синичка там у них прилипла к якомусь етому, і вони її відмивали, відтирали, щоб вона полетіла.
Да.
А не кажучи вже, що про цуциків і кошенят. На кожній позиції є ці тваринки.
Вони прибиваються до людей, або люди їх рятують з якоїсь пастки і все.
Да.
І вони живуть з ними, бо там і трошечки їжі, і трошечки тепло. Ну і все ж таки спілкування для кошки і для собаки, особливо якщо вони жили свого часу з людьми, для них оце от спілкування — це психологічно важливо. Вони приходять до військових. Мене ж теж друзі, да, кажуть.
Ну, у нас ще такі військові, а, от вчора дзвонили, теж наш напрямок, кажуть: "Віка, нам треба стерилізувати. У них прибились тварини, і вони розуміють, що вони рано чи поздно знімуться з позиції, ці тварини остануться, і вони будуть плодитися.
Угу. Да.
Ти можеш допомогти? Ми заплатимо, ти тільки скажи, де в Херсоні ще. Я говорю: "Хлопці, все вам зроблю, от вам телефон, все, робіть справу".
Угу.
І коли були ще Херсон був зайнятий, е, це ж постійні евакуації були, да, до Ніколаєва хлопці довозили.
Да.
Є дівчата в Херсоні, які виїжджають за собаками прямо на нуль. Прям. Тобто вони бачать їх, ті бачать дівчат, і під загрозою смерті вони при них забирають цих тр- ну, тварин і вивозять.
Угу. Тваринок.
Да. У нас була привезений алабай повністю посічений, але він вже, ну, от пару неділь тому назад їздила за ним, ну він вже знайшов родину.
Угу. Угу.
От. Ну, такі більш-менш, які тварини з якоїсь історії, вони знаходять свою родину. Та- Такі, що проще, то це вже тяжко, це залишається на наших плечах, і нам при- дуже не вистачає, може, якоїсь соціальної реклами для людей, щоб розповідати, щоб вони брали цих тваринок другою, третьою, ну, розгружали, бо це старічки, їм треба дожити десь.
Угу. Ну да.
Це саме тяжкий такий товар на ринку пристроїв.
Угу.
От.
Ну, тобто там, ну, п'ять років вони проживуть, якщо буде, да, да, да.
Да, да, да. І люди до- повинні розуміти, що якщо ти не можеш допомагати грошима, не можеш донатити З С У, є ще напрямки, де ти можеш допомогти.
Угу.
Прилаштовуючи таких тварин, ми завжди на підхваті. Якщо у вас не вистачає на їжу там, чи заболі- захворіла тваринка, ми будемо поряд завжди. Ну, то, то ми людей не кидаємо, коли таких тваринок пристраюємо.
Да. Ну, я знаю людей дуже багато, яких там понабирали вже собі тварини, їм тяжко, і вони самі там пенсійного віку, але все ж таки вони беруть, бо серце не може зупинитися. Особливо, якщо ти там живеш один, і в тебе є можливість годувати тих тварин і прийняти цих тварин, кошачок, там якихось малесеньких чи великих собачок. Беруть люди, беруть, тягнуть, але ну що робити, бо вони розуміють, що ну не можуть вони це кинути. І Захід нам не може допомогти. Ти не можеш взяти цих собак одним скопом і завести десь там у Європу або там у Америку і сказати: все, ось вам вільна земля, ось вам вільні люди. Там, звісно, в Америці є люди, які б забрали. Ну як довести цю собаку?
Довозимо.
Довозимо?
<laughs> І туди довозимо. <laughs> Довозимо.
Є все, що завгодно.
Це дуже дорого.
Да.
Іноді на себе беруть це фонди чи люди, які хо- е, хочуть взяти, а іноді е, дівчата збирають на відправку.
Угу. Угу.
Це, ви ж розумієте, не одна тисяча доларів.
Да.
Ну, люди дають гроші, бо м, Вони хочуть також допомогти. Є, ну, як соціопат, можна сказати, ти вже не встигаєш е, е, розмовляти з людьми і розмовляєш з котами.
Да.
<laughs> Бо ти зранку прокинаєшся і кожному щось там розказуєш і ловиш себе на тому, а я вже набалакалась, я якось далі, далі вже мене і трубку брала.
Навіщо мені вже люди, да.
<laughs>
Саме так. Скажіть, будь ласка, зараз осінньо-зимовий період приходить.
Да.
Ми розуміємо, що і в минулому році він був тяжкий, а тут такі пугалки, да, що ну, буде вкрай тяжко.
Ще тяжче буде.
Чим можуть люди, пересічні громадяни, допомогти? Вони не можуть взяти собі, бо в них вже є кішки-собаки, вони не можуть допомогти чимось іншим, або там грошима принести гроші, або, я не знаю, принести якісь матеріали, чи там що? Що можуть люди зробити задля того, щоб такі тваринки змогли вижити?
Ви знаєте, люди можуть навіть заробити на цьому.
Так.
Ми іноді всіх ж додому не притягнеш, є поняття такої перетримки.
Угу. Так.
За цю перетримку ти даєш корм тваринці і платиш якусь копієчку людині.
Угу.
І ми іноді на Олексі викидуємо такі обяви, що ми шукаємо перетримку.
Угу.
І люди ще на цьому можуть заробити.
Це на, на, на який термін?
Ну, до пристрою.
Угу.
Тобто це, я говорю,
Тобто воно може навіть і затягнутися, і ця кішечка або собака може залишити у тебе, по-перше, ти сам захотів, не віддам нікому, я полюбив її.
да. Да, да, да.
По-друге, не може знайти хазяїна, вона теж буде залишатися у тебе, і тобі за це ще й сплачують.
Да, є таке.
Супер. Люди, якщо у вас є можливість, якщо у вас є ну хоч трошечки вільного часу, вільної площі, ви можете взяти собі трошки заробити грошей. Там, звісно, мільйонерами ви не станете.
Ні, це не
Звісно, це проблема, бо за цими кішками та собаками треба буде дивитися, ліки покупати, їжу купляти, з їжею ви зможете допомогти.
дивитися, да. Ні, а ми повністю забезпечуємо.
Супер, супер.
Повністю, да.
Але все ж таки подумайте, якщо у вас є серце, а у українців воно є, як ми бачимо, українці на нулі рятують тварин. Вони не тільки думають про те, як контрнаступ, як там плани Залужного, як там звільнити землю.
Да.
Вони рятують тварин. Я бачив навіть людей, які там хом'ячків якихось рятують на нулі, і вони ці хом'ячки потім
Я щас лелеку спасала.
лелеку. Бачите?
<laughs> Да. Військовим, да, військовим не йметься навіть на лікування.
У, українці неймовірні просто.
Вони подзвонили, що пропало гніздо, птахи загинули, розтаскали по домам, і потім є у нас такий лікувальний центр, як «Вільні крила» в Львові.
Угу. Да.
Ви розумієте, да, коли я людині дзвоню, кажу, мені лелеко. Він, ви тут живете? Я кажу, я в Одесі.
Угу.
Він каже, а як я? І ти? Я знайду транспорт, ви, головне, скажіть, що ви його будете лікувати, все.
Да-да-да-да-да. Ви довезете.
І от таким центрам потрібна допомога, бо один лелека в сутки їсть два кілограма риби.
Угу.
Це без лікування, це він ще маленький.
Да. І це без місця, де він повинен жити.
А вони, да, ну вони потім, хто може, йдуть на випуск.
Да. Угу.
Бо, ну, це дикі тварини, їх не треба привчати до нас.
Ну, звісно. Да.
От. От такі центри є у Києві, є в Дніпропетровську, у нас є е, приюти, хоспіси, де живуть інваліди, тваринки.
Угу.
Е, от у нас на центрі адопції іноді ми просто суботу і неділю запрошуємо, у нас три години прийому е, ну, людей.
Да, людей.
Ти приходиш, гладиш, ходиш, гуляєш, приділяєш внимання, бо увагу. Бо ми е, туди залітаємо, нам нагодувати, таблетки дати, прибрати, поїхати на роботу, поїхати додому.
Це для вас праця, да.
Да, ми як, ми як у них прислуга, так скажемо.
Угу.
А людей ми запрошуємо, щоб вони наділяли їх увагою, любов'ю, підходом, вигулом. Ну, таке.
Це психологічна така підтримка вже.
Да, психологія. І нам розгрузка, бо
Ну і людям. І все ж таки взяти з собою якусь малечу і показати, як треба ставитися до тварини.
приходять, приходять школи, приходять особисті дітки. Це практикується, звісно, не в такому масштабі вже, як раніше, але да, приходять.
Да.
І це дуже добре, і дуже іноді підходить до тебе дитина років так сім-вісім, у неї файлик такий пом'ятий, і там зібрали грошенята. Тобто вони е, якісь там пірожки продавали прямо на вулиці, на Молдаванки.
Угу. Фенічки плели, да.
Да, це все от дитинка приносить і каже, ви порахуйте, я навіть не знаю, скільки там. Це, ну, це на, наша нація, я надіюсь, ми цю доброту не, не втратимо.
Я дуже сподіваюся, що ми не втратимо це, а може станемо ще більш такими, знаєте, ще більш правильними українцями, хоча ми і завжди такі. І ми будемо знати, що ці маленькі тваринки, які поруч з нами живуть, вони живуть у безпеці, бо ми про них думаємо і думаємо про... Навіть коли дуже тяжко, от ми бачимо там бомбосховище, спускаються люди з тваринками. Вони сидять, вони відкривають цю коробочку, щоб кішка спілкувалася з людьми. А у кішки нервовий аж піна у роті, бо вона нервує, бо прилетіло. Ми бачимо собачок, які забігають в сльозах. І люди починають гратися з нею. І тобі легше стає у бомбосховищі, і собаки легше стає.
От на зимовий період треба просити наших одеситів, щоб вони не виганяли тварин з під'їздів. І я розумію це, ну, що це можуть бути проблеми, да, там напісяв, накакав, але треба нам протриматися цей період і, ну, бути чоловічними, так скажемо.
Угу. Да. Ну і обновити ці будинки, які дуже в великому, Великій кількості поставили, але зараз за літо вони ці будинки і там могли вже і зіпсуватися, перевірити їх треба, там, чи є дах, чи не протікає він, чи є там тряпочки внутрі, щоб і кішки могли туди там сидіти трошечки, якось рятуватися.
Людського ресурсу мало, дуже мало.
Угу.
Зараз активних людей, от навіть взяти нашу організацію, то у нас от активно людей п'ять, і все це тягнеться, ну, декілька напрямків.
Да.
Тобто корма, стерилізація, центр адопції, і це все дівчата, да, і плюс клініки, важкі тварини, яких треба контролювати, збирати гроші на них, і, бо кожна собака – це вклад.
І це все дівчата. Да.
І люди – ресурс. Багато зараз людей без роботи. Я, ну, я кажу, можна все щось потрошки робити.
Да.
Да? Є притулки, що ти можеш туди поїхати на цілий день, там, наприклад, в Дальнік є притулок, на цілий день і там поприбирати.
Угу.
Да? Ми можемо заплатити навіть за маршрутку тобі, туди і назад. Ну, ти цілий день можеш приїхати, та, да, натаскати води, вичесати собак, може комусь дати прогулку, там, прибрати, при, щось приколотити. Тобто звертайтеся, ми, ми працю завжди знайдемо.
Робота є.
<laughs>
Супер. Я хочу подякувати вам за те, що були з нами. Вікторія Корпусова, зоозахисниця, представниця ANIMAL SOS Одеса сьогодні в нашій студії. Дякую всім дівчатам і хлопцям, які продовжують а, тримати свій фронт і боронити малесеньких українців пухнастих.
Да.
Дякую вам, приходьте до нас. Ну і сподіваюся, що наші одесити все ж таки залишаться такими справжніми українцями з щирим і дуже теплим серцем. Будуть а, дбати і про маленьких українців, таких пухнастеньких, ну, інколи маленьких, а інколи, як у випаді з Алабаєм, не дуже маленькі, але все ж таки про нього теж треба дбати. Тож, українці, будь ласка, тримайтеся, пам'ятайте, що все обов'язково буде Україна. Ну і залишайтеся з Першим міським, попереду найцікавіше. Зустрінемось.